Максиму двадцять один рік, хлопець майже дванадцять років грає у настільний теніс. В дитинстві навіть і не думав, що буде займатися таким видом спорту.
Просто батько відвів секцію настільного тенісу, бо ми тут неподалік жили. І так вирішили, що піду я на настільний теніс. Я прийшов, мені сподобалось, тренер мене зацікавив цим, так я вже залишився.
Розповідає, з перших занять настільний теніс давався легко. Далі багато різних тренувань і перші успіхи. Спочатку почав їздити на обласні змагання, а вже потім і всеукраїнський рівень. Вважає своїм найкращим умінням бачення гри.
Що я бачу гру, бачу, де стоїть противник, бачу, що він планує зробити по, ну, подалі в ігрі, і стараюсь це використовувати найкраще.
Останніми змаганнями для Максима був чемпіонат України, де спортсмену вдалося виконати норматив майстра спорту України, посівши друге місце у парних змаганнях. У півфіналі тенісист зустрівся із хмельничанином, якого він переміг та гарантував собі довгоочікуваний титул.
І коли виграли, звичайно, на душі було приємно, що нарешті стільки років пройшло і я цього досяг, але оцей фактор, що мені довелось вибити свого друга з цих самих призів, так само з майстра спорту, то чуть-чуть давало про себе знати. Не міг до кінця насолодитися цією перемогою.
Змагання відбулися у жовтні. Досягнення Максима Микитюка є історичним для Хмельницької ДЮСШ номер три, адже вперше вихованець школи став майстром спорту України із настільного тенісу.
Спочатку було дуже тяжко. Чому? Тому що е, е, чисто тактична, психологічна підготовка, вона грає дуже велику роль. Є два рівних спортсмена, і виграє той, хто, хто вміє качественно не, не працювати не проти суперника, якого написано на футболці якесь ім'я, а по м'ячу, який приходить до тебе, ти повинен обробити його і положити так, щоб вашому супернику було неудобно з ним працювати, нав'язати свою тактику і стратегію ігри. З чим він і справився.
Половину свого життя я відбув у цьому залі з цим тренером. І ще перша моя тренерша, я не хочу за неї забувати, яка дала мені також вклад у цього майстра спорту, це Ольга Сергіївна Якимчук. А так півжиття я знаходжусь в цих чотирьох стінах, тренуюсь, досягаю якихось нових, все більших і більших вершин.
Наступна ціль Максима – медалі на міжнародній арені. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».